Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Берегова охорона Фінляндії вивела судно російського тіньового флоту «Орел-С» на фінські води і взяла на абордаж через вчорашній напад на підводний корабель «Естлінг». Фіни відкрили вогонь. Пролунали вибухи в Пітері, в небо Фінляндії піднялись десятки літаків з території Р Ф, фіксують пуски ракет. Закрито два фінських аеродрома. Ситуація напружена не тільки на польському, але й на фінському кордоні. Телеграм-канал «Зимовий партизан» пише, що фінські прикордонники, як і російські, відкривали вогонь на кордоні. Крім того, в Пітері спалахнув величезний завод, який виробляв компоненти до ракет. З ракетами в окупантів не все так добре і не все погано, як малюють наші ЗМІ. На жаль, за словами керівника київського ен де і судових експертиз Олександра Рувіна, в росіян, ймовірно, немає можливості закуповувати дефіцитні блоки, тому їх паяють в ручному режимі. Російські війська використовують для обстрілів українських населених пунктів ракети, вироблені в травні-червні цього року. Про це заявив Олександр Рувін. Останнім часом уже до нас долітають ракети випуску вересня-листопада двадцять четвертого року, тобто вони прямо зараз їх із конвеєра запускають, сказав Рувін. За його словами, в Р Ф, ймовірно, немає можливості, щоб закуповувати дефіцитні блоки, тому їх паяють в ручному режимі. Водночас він уточнив, що зе ес Р Ф отримують нові озброєння і компоненти для ракет за допомогою різних схем постачання. Мікросхеми до озброєнь російська армія отримує з Сполучених Штатів Америки і Британії. Це озброєння випущені в березні-квітні двадцять третього. Залужний уже відправив ноту протесту. Проте ситуація доволі важка. До слова, в столиці країни-агресора Росії ввечері двадцять шостого грудня знову вибухи, як і минулого разу їх було чути біля бізнес-центру Москва-Сіті в районі веж Еволюція і Федерація. Як відомо, там розташовані офіси трьох міністерств Р Ф, Мінекономрозвитку, Мінпромторгу та Мінцифри. В російському Міноборони відзвітували про відбиття атаки Б П Л А, передають пропагандистські телеграм-канали. Також повідомляло, що в районі аеропорту Внуково у Москві закрили повітряний простір. План «Килим». Пропагандисти одразу поскаржились на Б П Л А, заявивши, нібито один із них вдарив по експоцентру на Краснопресненській набережній біля Москва-Сіті. Щоправда, переконувало, що було зафіксовано лише часткове обвалення зовнішньої стінки. Російська влада відреагувала на бавовну. Зокрема, мер Москви Собянін видав, що під час спроби польоту на місто силами П П О було знищено безпілотник. В підсумку Міноборони Р Ф звинуватила в нападі на Москву Україну, стверджуючи, що саме український Б П Л А намагався атакувати об'єкти в столиці країни-агресора. Безпілотник був уражений системою П П О і впав в районі Краснопресненської набережної. Жертв і загорянь немає, відзвітували у відомстві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.